Вона така каже: у мене немає грошей, я тобі подзвоню завтра. Все, збила. Я соромилась розмовляти на чеській, а я не взяла з собою документ. Я не думала, що в Чехії так важко знайти якусь роботу. А я ще не була навіть на співбесіді. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І це Get Ready With Me. Напевно, у вас питання, куди я збираюсь, так як я зараз буду фарбуватись, а зазвичай я не фарбуюсь, тільки якщо якісь е, важливі події, можна так сказати. Е, сьогодні немає ніякої важливої події, але я буду фарбуватись на роботу. Зазвичай я також не фарбуюсь на роботу, але сьогодні я буду перший раз працювати на сервісі, тобто на касі, можливо так сказати. Е, і хочеться виглядати трішечки старшою, тому що, блін, мені постійно кажуть, що я виглядаю десь на тринадцять років, що я не спала два дні і так далі. Тому зараз ми це виправимо, щоб я виглядала трішечки старшою або хоча б на свій вік, і щоб я не виглядала так, що я не спала два дні. Тому такі то справи. Перше, що я буду наносити, це, це такий зволожуючий крем. Ага, це взагалі я замовляла з AliExpress, з AliExpress чи AliExpress. Тому це не оригінал, але коли я наношу о, макіяж, то перед цим я наношу цю сироватку. А, не знаю, можливо, воно трішки зволожує, але моєму обличчі не шкодить. Я не помітила, щоб воно якось шкодило. Не скажу, що воно, можливо, якось допомагає мені. Але такі то справи, <laughs> не замовляйте косметику з Аліекспреса, типу, типу Drunk Elephant, тому що логічно, що це не оригінал. Я якось це осознавала, але все одно мені хотілося це замовити. Не питайте його, не питайте. І бувають і такі періоди мого життя, я на це потратила багато грошей, і на не оригінал, який взагалі нічого не дає. Можливо, є шанс, що він згіршить вашу шкіру, тому не робіть так, як я. Вот. Далі наношу праймер. Цей праймер, якщо чесно, мені не дуже подобається. Як я казала в началі відео, сьогодні я збираюсь на роботу. У мене буде сьогодні перша, перша зміна на сервісі. Якщо чесно, я дуже сильно хвилююсь, так як, е, блін, на цій роботі, в цій багатерці, де я працюю, то, звісно, що там е, легше працювати на сервісі, тому що на кухні тобі дуже багато чого потрібно робити. Е, на кухні тобі потрібно просто приготувати, там, типа, нарізати салати, сири, ну, дуже багато всього. Потім ще робити ці багети, робити багато ці, цієї їжі. Ну, прям дуже багато всього. І плюс, коли м, час пік, то дуже багато людей, і ти не встигаєш зробити ті багети, так як я новенька, я роблю помало ті багети, потім дуже велике запізнення, і всі якісь такі сердиті. Не знаю, не люблю я цю, цю, цю атмосферу, типу, коли немає часу піку, типу, коли спокійний день, то окей, нормально, типу, якщо у тебе там буде запізнення з одною багетою, то нічого, е, нічого катастрофального, кас... ну, ви зрозуміли, не відбудеться, так? Але коли у тебе багато м, замовлень і постійно запізнення, то є проблемки. Тому на, на кухні важко працювати, але не знаю, як на сервісі, але кажуть, що на сервісі багато легше працювати, ніж на кухні. Тому я б хотіла більше працювати на сервісі, ніж на кухні. Вот. І плюс, ну, типу, сервіс, ти більше спілкуєшся з людьми, хоча я інтроверт, але все одно, типу, я люблю спілкуватися з людьми. Е, вот. Тому такі справи, боюсь капець як, але хочу. Боюсь, але хочу. А, далі я наношу а, таку тоналочку, ну, це я не скажу, що прям тоналка, це просто такий легесенький, дуже таке дуже легесеньке покриття. У мене навіть немає якоїсь прям тоналки з важким покриттям, так як я кажу, що я практично не фарбуюсь. Тому такі то справи. І ще я дуже хвилююсь е, іти на цей сервіс, так як е, я не знаю англійську. Тобто я можу дещо зрозуміти, так? Е, окей, можу зрозуміти, не скажу, що я взагалі не розумію, у мене десь уровень А два, ну як я проходила тести, але все одно це просто не сто відсотків, але якось уровень А два десь так. Але все одно, все одно, е, я не вмію сказати щось на англійській, так? Не вмію. Тобто я зрозумію дещо, але не скажу нічого на англійській. Я дуже із-за цього хвилююсь, так як е, є, є шанс, що я буду на касі. Так як коли ти на сервісі, це, то ти не постійно на касі. Там ти або е, також е, упаковуєш ці багети, ну як упаковуєш, просто видаєш ці багети, можна сказати, чи якісь там інші замовлення, або там також е, робиш щось інакше. Тобто на сервісі ти не тільки на касі, там також і інша робота, але все одно на сервісі легше. Вот. І якщо я буду на касі, я, я сподіваюся, що буду, тому що, блін, хоч я б хотіла спробувати порозмовляти з людьми і так далі, тому що мені здається, що це цікаво, типу я ніколи не працювала на касі, але боюсь чисто тому, що е, я не знаю англійську, а так як це Прага, це Чехія, то там є багато м, іностранців, як на українській сказати, Блін, я здогадалася, як на іностранців сказати на чеській і на українській, але просто не знаю, як сказати... Ой, на руській і на чеській, але не знаю, як сказати на українській. Туристи? Можливо, так. Різних туристів, і вони там розмовляють на англійській, і тому там сто відсотків буде людина, яка буде розмовляти на англійській, а я боюсь, що я не зможу, не зможу якось їй відповісти, чи навіть не зрозумію. У мене чисто із-за цього найбільший страх. Але також і в мене є така вигода, що я вмію російську. Російську також багато хто вміє, і зараз в Чехії також багато хто вміє російську, так як багато біженців з України, і більшість, і, і, і до цього тут було, були російськомовні люди. Тому це також тако, таковий плюс. Знаю чеську, але все, типу, чеську я знаю, тому що тут вже три роки скоро, але все одно у мене є цей акцент. І я думаю, що це логічно, що в мене буде акцент. Не знаю, є таке, що, типу, я колись позбавлюсь е, чеського, українського чи чеського акценту. Типу, що я буду гарно розмовляти на чеській, що практично не буде зрозумі... зрозуміло, чи я з Чехії, чи ні. Тому що я хочу вже цей момент, в принципі, я вмію розмовляти на чеській, але цей акцент, коли я слухаю голосові справи, які я посилаю подрузі, типу, від себе, і слухаю просто свій голосові, то я чую цей акцент, цей жахливий акцент, і мені це так, може, можна сказати, мішає. Не знаю чому. Тому я дуже хочу вже позбавитись е, цього акценту. Тому що, блін, мене бісить. Хоча я розумію, що це нормально. Так, зараз я йду намалюю брови, так як їх я, я їх малюю дуже довго, то як намалюю брови, то повернусь. До речі, щодо акценту. Е, в началі, тобто після року, як я була в Чехії, то я соромилась розмовляти на чеській, тому що я знала, що в мене є акцент, і я просто дуже сильно соромилась цього акценту, тому мінімально розмовляла на чеській, дуже, типу, боялась розмовляти на чеській, навіть з якимись хлопцями, які мені подобались, то я боялась їм щось сказати, тому що я відразу зрозуміла, що вони зрозуміють, що я з України. І я думала, що вони якось, типу, такі, я, типу, хочу зустрічатися тільки з чешкою, плюс в неї акцент. І, типу, не знаю, чому я думала, що просто із-за цього ніхто не буде хотіти зі мною якось спілкуватись, тому що я з України, і потім почалась війна, і українці в Чехії почали поводитись дуже негарно, так, робити всяку якусь там фігню, що чехи багато жаліються, і тому я не хотіла, щоб хтось знав, що я з України. Мене буває навіть а, дотепер якась така фігня, що я не дуже хочу, щоб хтось знав, що я з України, але я осознаю, що це не тому, що я соромлюсь, а тому, що українці в Чехії деколи роблять таку, знаєте, якусь фігню. Ну, блін, навіть по вулиці, коли я бачу якихось українців, то я така, блін, типу, чому ти так себе поводиш? Тобто вони себе поводять якось не дуже гарно.
І тому чехи, я розумію, чому чехи подеколи, типу, чуть агресивні на українців. Хоча не всі українці тут такі, тут є серйозно нормальні українці, але, типу, чехи вже відносяться в більшості до всіх українців, типу, так собі. Тому деколи я не хочу, щоб вони знали, що я з України, хоча розумію, що це відразу зрозуміло, коли я щось скажу, це буде відразу зрозуміло, що я з України, але все одно бувають інколи такі моменти, коли я не хочу, щоб вони знали, тому я з ними не розмовляю. Ну, це було більш в началі, зараз я вже, типу, нормально розмовляю з ними, типу, зрозуміють, що я з України, ну, ну і що? Ну, хай буде. Тому, люди, не бійтесь розмовляти в чужій країні на цій мові, тому що чехи, саме в Чехії, це цінують, коли бачать, що українці стараються розмовляти на чеській, навіть якщо це українцям практично не йде. До речі, я не думала, що в Чехії так важко знайти якусь роботу. Типу, для підлітків в більшості, типу, людям, яким нема вісімнадцять. Якось вона одного разу запитала мене, типу, де я хочу працювати в літі. Я якось навіть над цим не задумалась, думаю, типу, піду в Макдональдс і все. І вона така каже, ну, я не дуже хочу йти в Макдональдс працювати, тому що там, о, як ви знаєте, багато олії, ці всі картопля фрі жариться, і дуже багато олії і так далі, тому вона там не дуже хотіла працювати. Так як ми домовилися, що ми будемо працювати разом, то ми вирішили, що будемо шукати роботу разом. І ми просто шукали на всіх сайтах, на вс-, ну, просто якісь програми скачували, щоб знайти десь якусь е, нормальну роботу. І ми почали практично на всі е, ці інзерати відповідати, не знаю, чи правильно, чи так це говориться на українській. І нам просто ніхто не відповідав. Ми ходили по місті, тут шукали роботу, типу, і нам казали, що немає місця, або від вісімнадцяти, або просто напишіть там комусь, ми писали, нам не відповідали. Потім ми шукали десь в Празі роботу, нам просто також взагалі нічого не відповідали. І також було багато таких вимог, що потрібно знати англійську. А я не знаю ж англійську. І типу, це нам просто ще просто дуже багато ускладнювало знайти роботу. В більшості всіх, де ми шукали типу роботу для підлітків, які закінчили тільки основну школу, там постійно робота тільки в Макдональдсі, K F C і всяка така фігня, але вона ж не хотіла працювати в Макдональдсі або K F C. І ми серйозно просто дуже довго не могли знайти нормальну роботу на літо. І я така думаю, блін, що будемо робити? Нам ніхто не відповідає. Е, в літо, вже, типу, це вже було літо, але школа, ми в школу ходимо тут іще один місяць літа, так? Просто школа закінчується вже за місяць, тобто початок літа, і типу, що робити? І тут одного разу нам просто відповіли, нарешті відповіли на наш інзерат. І це була ця багетерка.
Її покликали, мені, мене і її покликали на співбесіду, але її скоріше. От мене покликали на тиждень пізніше на цю співбесіду, але я не могла, так як я їхала на циклокурс з класом, і я не могла піти на цю співбесіду, і мене переклали ще на тиждень пізніше. Тому е- вона вже, в принципі, знала, що її вже взяли на роботу, це все, а я ще навіть не була на співбесіді. Тобто вона була на співбесіді, і вона ще не знала сто відсотків, чи її взяли, чи ні, але вона казала, що майже так. От, а я ще навіть не була на співбесіді. Тобто мене це максимально сердило, тому що я боялася, що зараз, якщо мене не візьмуть, то ми знову, типу, чисто за мене не будемо працювати разом. О, і так, і за мене ми не могли працювати багато де, бо я не знаю англійську. Я себе вже і так почувала не дуже. І потім їй вже відповіли, коли вона має йти, типу, на першу зміну, а я ще не була навіть на співбесіді, я така, ну все, капець. Я почала дуже, почала дуже сильно хвилюватись. І тут е, настав день, коли я маю йти на співбесіду. Боже, я настільки сильно хвилювалася, що ви собі не можете навіть представити. І тут е, вони мені такі кажуть, ну, документи, будь ласка. А я, документи, так? А я, а я не взяла з собою документи, розумієте? Я не взяла з собою документи. Не питайте, я якось взагалі не думала про документи. Я думала про те, щоб мене взяли. Про документи, що потрібно з собою взяти. Я взагалі забула, що потрібно взяти з собою документи. Я така, ммм, шикарно, шикарно, капець. Тому вона мені сказала, ну, прийдеш наступний раз, тому я мусила туди йти знову. І потім я вже приходжу на другий раз, приношу документи, а вона така, ммм, а де твоя здравотка? Чи на українській буде страховка? А я така, ммм, добре питання, в мене немає страховки, тобто в мене немає страхової в Чехії, тобто ми платили, але вона вже закінчилась. Тому в мене нічого такого немає. Вона, як так, типу, в тебе мала бути страхова компанія, типу, ти тут, мені здається, щось, щось не так. І я така, ну, я знаю, що щось не так, я знаю, що ми мали платити цю страхову, але в нас наразі, типу, немає змоги, тому що страхова досить дорога, а змоги в нас немає, тому вибачаюсь. І вона така, м-м, це погано, в тебе є пару днів, щоб це вирішити, інакше дасть відос. Я така, клас. І далі починається самий жесть, люди. А починаю я е, сама вирішувати з цією страховою щось, тому що моя мама не здібна щось е, вирішити. Тобто я їй подзвонила, кажу, мам, мені потрібно страхову, інакше мене не візьмуть на роботу, мені потрібна ця робота. Вона така каже, у мене немає грошей, я тобі подзвоню завтра. Все, збила. Завтра, на наступний день вона мені не подзвонила. Тому я така, ммм, класно, відчуваю себе шикарно. Що робити? Не знаю.
Я просто загублена в цьому світі сама. Ніхто нічого не хоче рішати, маю рішати все сама. п'ятнадцять років в Чехії. Тому, типу, я знаходжу якусь страхову. Там нормально писала страхова для е, іноземців. І починаю, типу, дивитися, скільки це буде коштувати. І там пише, коштує, типу, дві тисячі корон, там за три місяці. Я така, чому мама говорила десять тисяч? Що за фігня? Типу, тут три тисячі, дві тисячі п'ятсот в місяць. Я така, окей, типу, кажу, бабусь, тут мені потрібна допомога, потрібно заплатити за цю страхову, щоб мене взяли на роботу. І вона така, так, звісно, типу, я тобі заплачу, а вона якось не перевіряла, типу, що це за страхова, чи так. Так, ми оплатили цю страхову, якусь, е, яку я там знайш, знайшла, і посилаю це людині, ну, тій, яка була зі мною на співбесіді, на співбесіді, яка мені зі мною розмовляла. Вона така каже, ну, типу, це не офіціальна страхова компанія в Чехії. І я така, як це не страхова, не офіціальна страхова компанія в Чехії? Там писало, типу, страхов, типу, страхування для тури... не для туристів, а для іноземців. Вот. Вона така каже, нічого не знаю, типу, це не офіціальна страхова. Я почала шукати офіціальні страхові в Чехії. Вже написала, офіціальна страхова в Чехії, офіціальна страхова компанія в Чехії. І мені там знайшла П В З П. Вот. І я така ввожу, типу, всі якісь, типу, там, свої дані, скільки мені років і так далі. І воно мені також рахує, типу, страхову на дві тисячі п'ятсот корон. Щось типу того. Я, я точно не пам'ятаю ціну. Я така, в смислі? Мама казала десять тисяч корон на два місяці. А тут, чи на три, на три місяці. А тут на два місяці, типу, дві тисячі п'ятсот. Щось, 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 не, щось не сходиться, знову щось не сходиться. Але це вже П В З П, типу, та офіціальна страхова, і плюс яку, яка у мене серйозно, це вже прям серйозно офіціальна, в мене була страхова колись також, ця офіціальна, тільки вона закінчилась, і також було від П В З П. От, я така вже, типу, купую, знову купляємо. Типу, бабусі я не говорю, що це була неофіціальна страхова, яку я купила. Тобто вона взагалі про це не знає, тому що вона мене вбила нормально. Вот. І все, купляємо ми цю страхову і посилаю їй. А вона каже, що в мене там має бути якесь число. Я їй, типу, все посилаю, вона каже, типу, дивно, що у тебе там немає якогось числа. А це щось не так, я запитаюсь, якщо щось буде не так, то ми просто купимо тобі страхову. Така.
Ти серйозно? Але все одно вона мені така каже, день, коли мені потрібно прийти і так далі, така, хоча б мене взяли на цю роботу. Серйозно, у мене з цим було стільки проблем. Вначалі я не могла прийти на співбесіду. Далі я забула документи. Далі в мене не було страхової. Далі не та страхова. Далі вже вроді та страхова, але немає якогось там числа. Я така, ви що, чому я це все маю рішати сама? Мені тільки п'ятнадцять років, типу скоро мені шістнадцять, але, блін, серйозно? За що? Ну за що це все мені? Так, я вже дофарбувалася сама, так як я просто е, подивилась на часи, я зрозуміла, що мені потрібно за десять хвилин виходити, вже за три хвилини мені потрібно виходити, тому швиденько знімаю відео. Мій лук е, на роботу, типу я не буду в цьому на роботі, у мене буде така сорочка, яку я просто випрасувала, але мені потрібно зараз її покласти в рюкзак, і вона знову буде така пом'ятана, але, блін, це не моя проблема. Я постараюся якось її покласти гарно. Але побачу, чи вийде. Просто на столі безлад, всюди безлад, але я нічого не встигаю прибрати, тому такі до справи. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково поставте лайк е- під це відео. Напишіть до коментарів свою думку щодо цього відео. Якщо вам сподобалось чи ні, е- напишіть там щось. Е- і обов'язково підпишіться на мій канал. Тому до зустрічі в наступному відео. Па-па!